Володимир Назаренко, позовний сонечко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади Рубіж, капітан Національної гвардії України з нами на зв'язку. Пане Володимире, раді вас бачити. Добрий день. Вітаємо добрий день. Студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру. Ви долучаєтесь і вже одразу на екранах перед глядачами з'являється QR-код і номер картки. А що це означає? Це означає, що ви нам зараз розкажете про ситуацію на передовій, але перед тим. Ми попросимо вас озвучити потреби вашої бригади, ваших побратимів. А ми попросимо глядачів, поки ми будемо спілкуватися, долучитися, тому що без їхньої допомоги дуже важко виконувати ті задачі, поставлені перед вами на тому відтинку, за яким закріплені ви і ваші побратими. Пане Володимире, будь ласка, поділіться чим, чим ми можемо допомогти вам. Дякую за те, що анонсуєте наш збір бригаду, бригади. Дякую українцям, які підтримують загалом сили оборони. Зокрема, і нашу бригаду, четверту бригаду національної гвардії. Рубіж це збір на очі, на коптери, на безпілотники. Які є ну для мене, як для начальника артилерійської розвідки, це надзвичайно важливо бачити, мати можливість оперативно розвідати. Дувати знаходити цілі для артилерії, і ну це фактично очі артилерії для того, щоб максимально раціонально використовувати кожен боєприпас, щоб він не летів максимально раціонально в ціль і е, е, якомога більше знищувати ворогів. А, зараз Костя задасть питання. Можна я поточню? Пане Володимире, скажіть, будь ласка, за вашим досвідом і за тим, що ви бачите в небі, скільки годин днів може жити дрон? Дрон може жити як і один виліт, якщо дуже сильний ворожий реп. Якщо ми говоримо знову ж таки про ці мавіки, є системи, є технології, є там певні речі, які дозволяють продовжувати життя, ефективність, посилювати сигнали. Але загалом тенденція розвитку технологій така, що дрони це розхідний матеріал. Ворог надзвичайно активно вчиться на своїх помилках, намагається перешкоджати. Вдалі діяльності арт-розвідників, аеророзвідників, глушити сигнал, збивати, використовувати дрон гармати. Вишуковувати роботу екіпажів пілотів, завдавати по екіпажам по пілотам удари. Але загалом тенденція така, що життя одного дрона це там лічені дні, якщо в кращому випадку лічені тижні. Але в будь-якому випадку ми чітко розуміємо, що житті, що краще ризикувати дронами, чим більше дронів, Онів тим краще, тим більше, скажімо так, можливості не дати шансів окупантам непомітно десь провести логістику, ротацію, накопичення. Це ще більше шансів знаходити ворожі міномети, ворожу артилерію, працювати на контрбатарейну боротьбу на знищення ворожих сил і збільшувати втрати окупантів. Тому це важливо мати е, якомога більший і угу. запас дронів. Важливо мати якомога більше. Кількість цих дронів одномоментно які використовуються, які транслюють зображення, особливо в тих умовах, коли повторюються, окупанти активно використовують систему радіоелектронної боротьби. Куди і як розходуються дрони. Я впевнений, що наші глядачі теж це бачать в щоденних так відео з різних напрямків. Тепер, пане Володимире, що стосується того напрямку, за який відповідальний ваш підрозділ, чи можете хоча б в загальних рисах про оперативну ситуацію як триває день? Ситуація насправді нам. Надзвичайно критична, адже на ділянках, де виконує задачі, наша 4-та бригада, рубіж ворог не припиняє спроб контакту бойового контакту, не, не вщухають обстріли. Ворог продовжує застосовувати як міномет, так і артилерію, так і інші вогневі засоби. Ну і надзвичайно активно ворог використовує коптери зі скидами, аграрні коптери, ворог використовує fpv дрони, але ну постійно триває контакт, ворог не полишає. Спроб то в одному, то в іншому місті, якщо говорити про лінію сходу, загалом то це десятки десятки місць, де ворог в основному малими групами пробує просуватися. Але така деталь в порівнянні з 22-м роком, з 23-м, чому ворог діє зараз активно малими групами, там до відділення 4, 5, 6 орків. Є резервні групи, групи прикриття. Він не може діяти, точніше, надзвичайно болючі втрати для ворога. Якщо ворог починає діяти, як ми пам'ятаємо. 誰 На початку 24-го року колонами танковими з бронетехнікою з десантом з декілька десятками е штурмовиків, адже е це прямо пропорційно збільшує втрати ворога. І тут уже конкретно артилерія, міномети і інші засоби просто починають фактично розбивати оті ті огруповані, як тільки їх виявляють, і е знову ж таки, гарна видимість безпілотні системи дозволяють виявляти навіть не на е відстані в кілька сот метрів від нульової лінії орків е накопичення ворога. А це вже. Кілометри, якщо не десятки кілометрів, де видно де видно, що ворог вибудовує якісь колони, штурмові групи, і по ним починається відпрацьовувати тут важливо поєднання вогневої. Потужності і до речі хотів би скористатися можливістю в день танкістів відзначити те, що танкісти так само багато в чому приносять дуже багато шкоди окупантів, особливо коли працюють в закритих вогневих позицій. Коли танк фактично це така високоброньована, потужна пересувна гармата, яка відрізняється надзвичайною точністю, і снаряди мають надзвичайно пробувну здатність. Особливо по якимось укріпленням окупантів для окупантів. Коли танк використовується фактично як артилерія, це серйозний аргумент підступити або тікати або здаватися в полон. А ще це серйозний аргумент для якогось, можливо, нашого глядача, який зараз бере телефон, сканує QR-код, каже і за таксистів. Другий донат сюди за таксистів чи танкістів? за танкістів я сказав таксистів. за танкістів. Звісно, але звісно, серед друзі. танкістів можуть бути колишні таксисти, пане Володимире. я хочу зараз звернутися до наших глядачів. Ви донатите. Дякуємо кожному за ко. Ожного гривню поки що це невелика сума, але ж ви почули. Пан Володимир охарактеризував, як працюють дрони на передовій і скільки життів вони можуть врятувати за один виліт. Якщо ви скажете, я вчора позавчора донатив або на минулому тижні. Це не рахується у хлопців, які перебувають в окопах, немає вихідних. Вони там перебувають щоденно, і чекати, поки в нас з'явиться можливість, у них немає часу, тому що завтра може не настати. А щоб це завтра настало, обов'язково давайте. Те ми зараз згуртуємось: 5, 10, 15 гривень. Кожен зробить свій донат і уявляєте в кінці, яка може бути сума. І потім ви можете відпочивати увечері, тому що свою маленьку таку роботу важливо. Ви зробили, ви не забули, ви задонатили. А якщо ви не на передовій, це просто ваш обов'язок, пане Володимире, Ви ще є в нас декілька хвилин. Ви пригадували накати малими групами, пригадаємо. Знов таки дрони, на які ми нагадаю, збираємо. і продовжуємо збирати. Пригадаємо мангали. Скажіть, будь ласка, ви розвідка артилерії? Як адаптується, адаптувалась так артилерія до сучасної війни? Сучасні технології тенденції чітко диктують свої умови. Ми розуміємо, що технології розвивають в першу чергу безпілотні системи, як високоточні, але хотів би зазначити, що одне із складових вогневої потужності і складової взагалі успішних операцій це є поєднання точності. Бої потужності. Саме тому ми постійно наголошуємо, що критично необхідно для вдалих оборонних дій це достатній запас боєприпасів, достатній запас стволів до артилерії, фактично гармат самохідних систем, мінометів тощо, тому що це в будь-якому випадку, і знову ж таки, дрони не можуть собою замінити ні танки, як я згадував, ні артилерію, ні гармати. Так і знову ж таки, артилерія не може замінити собою дрони. Але знову ж таки, саме тенденція сучасної війни і сам саме ті втрати окупанта змушують його експериментувати з зі своєю тактикою. Знову ж таки, ми можемо пригадати, як на початку повномасштабного вторгнення ворог використовував все, танкові колони, вели вибудовувався в них. Вони по цим танковим колонам наводилася велика кількість артилерійських систем. і Ці колони розбивалися, в тому числі застосовувалися і байрактари, і інші системи, і гради. Ну тобто, в окупантів летіло, і тому вже на Третьому році війни, фактично, вже скоро на жаль буде тривати третій рік війни. То ворог змушений пересуватися не взводами, не взводними, як пише цей радянський. Підручник до чого їх вчили не розгортовуватися там батальйонів, ротні ротні взводні, в, е, е, ну, розгортувати колони. Е, фактично, великі угруповання вони є важливою ціллю е, чим більше концентрація окупантів, тим більше його втрати. Окупант зараз змушений переміщуватися, максимально маскуючися малими групами, і це все результат роботи злагоджено усіх вогневих підрозділів вогневих засобів, які високоточно вражають. І зараз раніше, коли основна задача артилерії була фактично, як кажуть, в народі перепахати квадрат, перепахати е, там певну ділянку, все от е, змішати пантів, е, е, змішати з е, е, з українським чорноземом, то власне зараз е, е, основна задача артилерії це все ж таки високоточний вогонь для того, щоб з мінімальною, е, скажімо так, витратою боєприпасів нанести максимальну шкоду. Це розбирати бліндажі, укріплення, накопичення, логістику. Ну і найголовніша задача артилерії це вдала контрбатарейна робота один так, одна така маленька перемарка, коли е, ворожа гармата працює. А на відстані навіть в 100 метрів лягає пристрілочний 155-й снаряд сил оборони. То ворожим негідникам, які стріляють з тої ворожої рапіри, чи гармати, чи де 30 чи мсти, ну стає трошечки лячно і це подавлює і змушує замовкнути ворожу гармату. Чим рятує життя наших побратимів, піхотинців? Адже чітко розуміємо, що під артилерії береже кров піхоти. Пане Володимире, ви на початку нашої розмови сказали, що ситуація критична. і Ми це розуміємо. Ви не у відпустці ви не на пляжі, ви на передовій, і ви щоденно разом з побратимами ризикуєте своїм життям. Ви сказали про те, що ви потребуєте дронів. А ми пообіцяли, що ми разом з глядачами допоможемо вам в цьому питанні. Глядачі були активні протягом цього періоду, поки ми спілкувалися. Ми вдячні кожному і кожній, хто дивився, донатив, долучався. Ви великі молодці. Задонатили станом на цю хвилину 110 тисяч гривень. Даруйте, що можливо не така сума на яку ви розраховували, але це великий вклад українців, які зараз в ці хвилини слухали вас уважно і розуміли, що їхні кошти можуть допомогти врятувати життя українських воїнів. Пане Володимире, ми дякуємо, дякуємо. вам, дякуємо аудиторії. І нагадаю, що якщо раптом ви не встигли зісканувати, перейдіть на youtube трансляцію. Ви ще маєте таку можливість, і я сподіваюся, що ми допоможемо вам, хоча б кілька годин зробити не такими критичними. Дякуємо, пане Володимире. Дякую вам Володимир... велике. Ми побратима присвітники також дякують всім українцям, які підтримують і кожен постріл максимально влучний буде. Дякую. Дякуємо. Ми без вас ніяк. Ви наша сила, ви наш тил, і ми дякуємо за те, що робите. Володимир Назаренко, позивний сонечко, начальник розвитки артилерії 4-ї бригади Рубіж, капітан Національної гвардії України